Познайомились із пухнастою жителькою міської ради та обговорили подальшу співпрацю. Сьогодні до Хмельницького завітала делегація з Чехії на чолі з мером міського району Прага 6 Якубом Стариком.
My family and my wife had a fear, but I knew the reality that most of the things here, and even then I was surprised that everything is very well handled, and Ukraine constructed most of the things
Моя сім'я та дружина хвилювались та не дуже хотіли відпускати мене до України, адже турбувала ситуація, яка, можливо, пануватиме на День Незалежності України. Було лячно, але я був приємно здивований, як все тут швидко та стрімко відбувається і наскільки українці впевнені у перемозі.
З початком повномасштабної війни Прага 6 прихистила близько 3000 українських біженців. Окрім того, партнерські стосунки чехів з хмельничанами тривають вже більше року.
В квітні 2022 року, в гарячій фазі нового етапу російсько-української війни, їхня ініціатива була підписати з нами угоду про партнерство. Тоді вони приїхали до нас з доволі таки великою гуманітарною допомогою, в тому числі і, скажімо так, товарів дуже важливих для нашої оборони. З того часу ця співпраця тільки розширювалась, примножувалася.
На початку вересня жителі міського району Прага 6 прийматимуть близько 70 місцевих дітей, чиї батьки перебувають у полоні, рахуються безвісти зниклими або ж загинули, захищаючи Україну від російських загарбників.
in Prague and for the future.
Ми також плануємо відправити медичне обладнання та ліки, а ще до Хмельницького приїдуть актори та співаки, які зіграють у вашому театрі та хоч якось зможуть відволікти.
Продовжуємо доносити до чехів, до європейців свою позицію і пояснюємо, наскільки зло несе руський мір для всього цивілізованого світу. Ну і це конкретна співпраця в різних галузях між закладами, галузями задля розвитку наших громад Праги і Хмельницького. Вони погодились, приїхали і, скажімо так, підтримали нас. Я думаю, що і для себе зробили ще нові і нові якісь враження і висновки стосовно того, що це дійсно війна між цивілізованим світом, ну і антилюдською ідеологією, яка знищує навколо себе усе.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.